Пропоную приготувати вареники з квасолею та білими грибами. Для цього нам знадобиться для тіста пшеничне борошно, сіль, окроп. Для начинки біла квасоля, сушені гриби та ріпчаста цибуля.
Відварюємо білу квасолю. Додаємо рослинну олію. Все перемішуємо та поступово додаємо просіяне борошно. Також все перемішуємо. Перемішуємо все до однорідної консистенції. Далі вимішуємо на виробничому столі та залишаємо тісто відпочивати. Обчищаємо та нарізаємо ріпчасту цибулю кубиками. Те ж саме робимо з грибами. На розігріту пательню додаємо рослинну олію та нарізані гриби з цибулею. Перемішуємо та обсмажуємо до золотистого кольору. Відварену квасолю проціджуємо. Відварену квасолю в гарячому стані подрібнюємо за допомогою блендера. Додаємо до квасолі гриби з цибулею. На підготовлений стіл викладаємо тісто та розкачуємо в пласт товщиною в один-три міліметри. За допомогою спеціальної форми ми вирізаємо тістові заготовки і намагаємось це робити якомога щільніше. Для другого способу ми також розкачуємо тісто в пласт товщиною один-три міліметри. За допомогою спеціального ножа ми тісто розрізаємо на смужки, а смужки розрізаємо на квадратики. Для третього способу розкачуємо тісто у валик. Після чого за допомогою ножа нарізаємо на порційні шматочки, які обкачуємо в борошні та за допомогою качалки надаємо круглу форму. На підготовлені тістові заготовки викладаємо начинку з квасолі та грибів. Формуємо у вигляді півмісяця та защіплюємо. Сформовані вареники закидаємо у киплячу підсолену воду та періодично помішуючи. Готові вареники виймаємо за допомогою шумівки.